Всіх приветствую. У нас сьогодні двадцять п'яте травня. Так, що це? Третій, третій да, день посівної. І це наш завершуючий день посівної. Е, Я сьогодні буду вже завершувати посівну соняха двадцять двадцять п'ять вдома. Та й що вам сказати? Ну що, на сьогодні мені там. А скільки мені треба? Гектар тридцять тридцять п'ять, по-моєму, посіяти, точно не считав. Е, так, вітер дує, зайшов трохи в затишок. Е, гектар тридцять тридцять п'ять посіять. Ну да, ну просто чого загвоздка в цьому всьому, е, того, що поля розкидані. Е, знаєте, як я зайшов на куски там п'ятнадцять-сімнадцять гектар, ти тільки печеш. А це в мене зараз там п'ять, десять, п'ять, шість, шість. І переїзди длинні між полями до п'яти-шести кілометрів переїзди. Ну і, ну, коротше, нічого страшного. Саме головне, що ці поля є. Так, Кузя папин йде домой. З гульок. Де ти там? Воно, бачите. Коротше, м, досіваю, сьогодні досіваю вдома. Оставляю трактор на Воронцовці в дяді Саші, щоб не гнати. Мені нема смисла, бо в мене халтури починаються на Воронцовці, в той часті, коротше, будуть халтури. Оставляю трактор там і потім, якщо все добре, бо планувати сильно не хочу, це техніка, самі розумієте, що може щось, е, ну, метал непредсказуємий, може щось статись, може щось поламатися. І, коротше, ну, вообще, двадцять п'яте сьогодні треба закрити своє, а завтра двадцять шосте це у нас буде перейти на халтури і сіяти там Андрюші надо, ну, коротше, е, побачите. Ставте лайки, підписуйтесь, коментуйте, дивіться. Так, я тут сію, а дружаня рядом уже сонях бризкає. Ну що сьогодні він медленно ходить. То як зернові, він як залетів і полетіли. Блін, бризкає якимось таким смердючим, мене минав. Воняє тепер в кабіні після нього, це капець. Я тут дома кусочок сію, а дрон готове своє поле під посів. Завтра буду йому сіяти. Курва, пилі наробив, це капець.
А хочете ще прикол? Не знаю, видно, не видно. Оце коліща чуть-чуть зігнуте. Я тут на краю мостився, края обходить отам. Там, бачите, мішечок висить, там Андрей культивірує. І коліщатом перся в стовпчик. Чуть-чуть підігнув. Банка все чітко рівно, а коліща трохи нерівно. Ну, як в принципі починаєш сіяти, воно вроді виравнюється. Зараз стоїть вроді нерівно. Не знаю. Коротше, трохи, трохи накосячив. Ну, слава Богу, що нічого не виламало, досіять хватить, а потім уже з цим всім будемо розбиратися. Хто пам'ятає, це в нас типа експериментальне поле. У нас половина по оранки, а половина по плоскорезу. Це ячмінь тут був. Пізня оранка була, якраз оранка не пішла, і тоді ми вирішили попробувати плоскорезом. Що я вам хочу сказати? По плоскорезу, ну, папа сів мене підмінить, я сіяв, почав по оранки і вже на плоскорезі сіяв. По плоскорезі легше держати і вроді, вроді, на перший погляд, як вологи більше. За вологу точно нічого не можу сказати, так як сім після дождя вона по-любому буде. Це якщо б ото як до дождя в засуху сіять, тоді було б видніше навіть по нарильникам, по пахоті більше вологи, чи по плоскорезу, чи одинаково. Ну, а взагалі в дальнейшем будемо наблюдати. І бункер, я думаю, покаже, де більше буде. Та й, в принципі, до косовиці воно вже буде видно, чи різниці немає, чи різниця буде суттєва.
Сережка пече, сієм. Стараємося на закончить на то, що на понеділок дощики опять передаються. Вітальйон поле підготовив. Лялька получилася. Чистеньке поля. Це Сережка пече. Тоже нарізає круги на, на халтуру охота поїхати, но надо своє засіяти. Моя жизнь. А ще ще й переїде на.
Пішов димок кинув, пішов.
Так, ми вже досіваємо з папою останні кусочки. Видно, папу? Не видно. Должно бути видно. Е, Коротше, прийшов тут, ми межуємо, ну, типу в шахматному порядку, межуємо. Та хлопець один держить поле, і він нанімає трактора, щоб сіяти. І це ж второй год происходит. В тому году один йому там сіяв дядько, а в цьому году хтось другий, не знаю, хто сіяв. І, коротше, постійно от такі ситуації происходять. Не з хлопцем цим, який держить землю цю, а з людьми, яких він нанімає е, обробляти цю землю. Так, е, у нас е, якби е, не з орендарем цього поля получаються такі неприємні ситуації, а получаються ті, хто йому сіють. Якби культивірує, дискує він це все сам собі, а наймає сіяти. Е, Получається, ну, якби вини його немає, він же ж не буде сидіти е, з людиною, яку він наняв сіять, він не буде цілий день сидіти на полі і наблюдати, щоб вона не накосячила. Він засипав семенов, е, межі є, стовпчик тут, е, ну і там в кінці є теж стовпчик невеличкий. Е, межі поля є. До чого я веду? Я не знаю, видно вам? Е, йому сіяли, виходить, він там одне поле посіяли йому, він привів сюди трактор, каже, обсій края і сій собі, каже, до чужих не залазить. Ну, сказав цьому, типа, халтурщику, так скажем. Е, і що ця людина, яку він наняв, як вона йому сіє, дивіться. У нас було ще не закультивіровано. Просто Віталік не знімав це, е, не сняв. Не знаю, Віталік нас не любить, якби багато розказувати на камеру. Тим не менее, я думаю, видно, ось о трактор сіє, виходить, на нашому розвертається, заходить. Базара ноль. Може бути єдиноразова акція, типа десь края обсівав, це всіма буває, ну, вопросов ноль. Е, нічого страшного. Дивимося. Ось о, раз. Виходить, воно, бачите, Віталій закончив культивацію. Він вместо того, щоб. Хоча ось дивіться, видно, що края були обсіяні. Ну, не знаю, чи лінь було ще круг обійти. Ось, о, зайшов на це, опять на наше поле. Опять уже третій раз вийшов. А тут ширина полей вісімнадцять кругів треба зробити. сімнадцять-вісімнадцять кругів, і поле закінчується. І так, як можете бачити, практично до половини. І мені б хотілося почути вашу думку насчет цього. Получається, папа позвонив до цього хлопця, який орендує цього, це поле, який наняв цього халтурщика. І каже, так і так, така ситуація. Він каже, блін, ну папі каже, Вітьок, я, каже, об'ясняв йому все, каже, тут моєї вини нема. І я повністю согласен, його вини нема, він платить гроші. І людина, блін, должна, ну є стовпчики, є межі. У нас не було такий бур'ян, як ось тут у нас по сусідству є. У нас просто невеличка сін. Та ну воно ж видно, якщо б тут був сильний бур'ян, Ну, я вибачаюсь, ну не закультивіровано. Какого хера ти вилазиш на чуже поле? Тебе наняли, є видно межі, все видно. Чого ти на чуже поле вилазиш, розвертаєшся? Я ще раз повторюсь, ладно, раз там, ну, там края обходиш, два. Ну це ж видно аж до кінця, ну блін. Ну не до кінця, а до середини. Ну, коротше, тут видно. Аж даже далі середини, поки не приїхав орендар поля і не сказав, каже, що ти на чуже лізеш. Я не знаю, так, да? Ти платиш людині гроші, ти надієшся на добросовісне виконання роботи, а тобі, виходить, я не знаю, зробили, уїхав, а ти, виходить, дуваєшся. А дувається, по суті, що орендар поля, ну, як би. І мені було б цікаво почути вашу думку, так що пишіть, як думаєте, що, що ви думаєте насчет цього, насчет цієї ситуації. І ми якби нічого тут не розбиралися, не спорилися, просто, ну, ну якби, як то кажуть, дураків хватає, що ж ти зробиш? Так та й так. Ми закультивірували своє, посіємо, буде норм. Просто така ситуація произошла, і мені охота почути вашу думку. Так що пишіть, коментуйте.
Це у нас такий захід сонця. Вже вечеріє. Ну, вже полдев'ятого. І ми заканчуємо посівну семечки у нас дома. Сережка вже пече. Вже закончив десь. О, вертається вже в цей край. А він уже з піднятої вертається. Вже все. Получається так у нас. Все. Сережка пече вже на додому. Ну, не додому, на зараз до Сані на базу, завтра на халтуру. Спішить. Бо сьогодні собираються там з товаришами своїми пивка попить, на летить на. Сережка, ти ж не на трасі, на ёб твою мать, на.
Так, ми вже своє пошабашили, ми вже вдома. Я викупався, Вітальон десь купається. Папа зірвався на день рождения десь. Зараз Вітальон покупається та бахнем по якоїсь бутилки пива та й спать. Е, можна було б, звісно, і більше, ніж по бутилки пива, але завтра ще сіять на халтурах. Е, потім вже буде можна і більше. Кстати, е, розпробував таке пиво. Я вам скажу, дуже, не знаю, пробував, хто не пробував. Дуже заходить воно. Вже бешки, не знаю, що в стеклі буду пробувати, бо вже бешки закончились в магазині. Ну, в стеклі дуже, я вам скажу, таке достойне, мені нравится.
Андрюша, чого ти сам собі не сієш?
У мене сівалки немає.
У тебе є сівалка. Чого ти не сієш сам собі?
Бо нема в мене сівалки на.
Не обманюй.
Давай заливай.
Бо ти криво посієш.
Бери сівалку.
Так, от сіяв я вчора халтури. Ну, ще не все. Мені там ще сім гектар через тижня півтора, тиждень, може півтора треба буде посіяти. Ну, то таке вже мелочь. Вчора допізна добив. Е, невеличкий дощик ночі пройшов, нічого вже не знімав. Ну, коротше, невеличкий дощик пройшов, сівалочка, як можете бачити, в стойлі вже. Е, тут вона буде до того моменту, поки ми не посіємо зернові осінню, і тоді її в амбар то і запхаємо. Е, Оцепив так, зараз треба буде замотати ступочки, щоб були замотані, бо транспорт на мене вже в планах немає її ставити. Поки що. Ну як поки що, до осені. Е, Трошки дощик обмив банки, в принципі, все нормально, все гуд. Е, Отработала вона отлично. Проблем і нарікань по неї немає ніяких. Я ж кажу, якщо б я не відбив штуцер, вообще изумительно. Е, з- цю- Цей скотч вже позбивав, ой, позрізав. В принципі, я по остальному, не знаю, довольний. Вже другий рік і вона отсіяла. Ой, за два роки вона отсіяла, мабуть, гектар під шістсот. Ми її в минулому році перебрали, оці всі подшипнички тут поміняли. В цьому році нарильники нові поставили. І все. А, ну коліща оце треба буде купити. Ну, це таке, я не вважаю, що це проблема. Коліща поміняти. Все. Більше ми по неї нічого. А, ну і поміняли оці шланги в тому році. Все, сівалка одробила на ура. Якби нам все подобається. Так що ставте лайки, коментуйте, підписуйтесь. До нових зустрічей. А саме в наступному відео це вже ми будемо бризкати поля від бур'яна, бо ті ранні посіви. Треба буде подивитися, коли це були ранні посіви. Е, Вже треба бризкати. Ну, думаю, коротше, побачите в наступному відео.